Пані та панове, до вашої уваги наступний бій у ваговій категорії до 56 кілограмів. І у синій кут рингу запрошується представник команди «Мексиканські воїни» Серхіо Чіріно.
Listo para el round 3, entrenado por meses, como un desenfrenado, mi cuerpo está en buen estado. Voy a dejar noqueado a este vato frente al jurado. Los puños del guerrero en hierro se transformaron. Fue ahí en la calle donde algunos crecimos, estuvimos atrapados, pero pronto salimos. Carnales, hoy sabemos que el camino es la victoria y más que hacer deporte, venimos a hacer historia. Con los puños, listos estamos para la guerra. Con los puños, fuerte golpeamos, tiembla la tierra. Con los puños, son solo rasguños para un guerrero. Me checaron los guantes, pero sí traigo acero en estos puños. Listos estamos para la guerra. Con los puños, fuerte golpeamos, tiembla la tierra. Con los puños, son solo rasguños para un guerrero. Me checaron los guantes, pero sí traigo acero en estos. Esto va a ser terrible como Eric Morales. Te noquearé en el gym.
У червоний кут запрошується український отаман Микола Буценко. У синьому куті рингу досвідчений представник мексиканських воїнів. Йому 20 років, зріст 174 сантиметри. За плечима мексиканського боксера понад 110 поєдинків на аматорському ринзі, в яких здобуто 100 перемог. Бронзовий призер ігор Карибського моря 2011 року Серхіо Чіріно.
У червоному куті рингу один з найтитулованіших боксерів українських отаманів. Йому 22 роки. Срібний призер чемпіонату Європи 13-го року. Бронзовий призер чемпіонату світу 13-го року. Триразовий чемпіон України Микола Буценко. Рефері у ринзі Тронгія Вонг, В'єтнам.
You guys to watch out the head. No low blow, no holding.
Ну що ж, Микола Буценко один, мабуть, з головних надій українських отаманів на завоювання ліцензії на Олімпійські ігри. Микола Буценко, якого ми всі прекрасно знаємо і пам'ятаємо. І, ну, на даний момент, мабуть, найтитулованіший боксер у складі отаманів. Він срібний призер чемпіонату Європи 2011-го, бронзовий призер чемпіонату світу 2013-го, ну і многоразовий чемпіон України Микола Буценко, проти нього Серхіо Чіріно.
Да, действительно, Буценко можно назвать одним из самых сильных боксеров нынешнего состава украинских атаманов, учитывая его регалии. Ну и в целом он действительно очень техничный, жесткий боксер, который уже не раз демонстрировал свои лучшие качества. Ну и, кстати говоря, пару месяцев назад он проводил сборы в Америке вместе с Тарасом, с Богданом Шелестяком. Они были в Америке и спарринговали в зале Wild Card Gym. Спарринговали с профессионалами. Это тоже серьезный опыт. Ну и даже Николай говорил, что ему уже делали предложение переходить в профессиональный бокс. Но пока что он, понятное дело, сконцентрирован на украинских атаманах. Тут он должен продемонстрировать свои лучшие качества. Тут
І ось вам перший раунд. Як пішов у бій проти чемпіона, бронзового призера ігор Карибського моря. Оце титул у людини у мексиканців. Ви бачили такий собі Гереро, який виходив у сомбреро зараз проти Миколи Буценка і вже відчув смак українського удару від Миколи Буценка.
такое впечатление, что мексиканцу не очень удобно боксировать против левши. Он все еще не может приноровиться к стойке соперника. По всему видно, что Буценко для него неудобен.
Ну і ти почав казати, що ось очікують і запрошують Буценка у профі. Ти знаєш, думаю, єдине, що тримає Миколу у аматор, це, мабуть, наступні Олімпійські ігри, які вже дуже скоро. І знову ж таки, виступ за українських отаманів, бути першим у рейтингу і поїхав на Олімпійські ігри. Головна мета Миколи Буценка.
Ну і вона розпочинається сьогодні, так, із першого двобою. Серхіо Чіріно поки що розуміє, так?
Тут столкнулись с головами, по всей видимости, рассечение получил мексиканский боксер. Ему нужна помощь доктора. Серьезное кровотечение.
О, тут пішла у нас вода гаряча, точніше, кров пішла серйозно. Ну, Миколи нічого на обличчі немає. Давайте дивитися.
Ну вот чем, в общем-то, и отличается бокс нынешнего поколения без шлемов. Тут могут быть такие вот неприятные ситуации.
Ну, поки що продовжить у нас мексиканець. Ну і не так, Микола, назустріч просто пішли. Ти правильно звернув увагу, що правша проти шульги працюють, тому вони так близько, але тут і пропустив цей удар Микола Буценко. Але перший раунд поки що за ним. Ось так кидається вперед.
Заряжен Николай, видно, вкладывается в удары, почувствовал кровь соперника, что называется, и хочет уже, в общем-то, развить свой успех.
Буценко.
Но нужно держать себя в руках. О защите не стоит забывать.
Так, 10 секунд.
Лететь вперед на всех парах тоже не стоит. Николай знает, как сокращать дистанцию, делать это грамотно.
Ну так. Та й попереду 5 раундів. Так, слід так рівномірно їх відпрацювати. Тому що, знову ж таки, потрібно нам зараз 2-0, з тим, що буду повторювати і казати, що Буценко дійсно одна з головних надій наших щодо завоювання ліцензії через WSB на Олімпійські ігри. Дуже впевнено розпочинає свій бій Микола Буценко. Не думаю, що ось тут можна зарахувати якось Миколу. Він не залишає шансів ані поки що супернику так само, ну і суддям, які підраховують. Ну, хоча, не знаю, дізнаємось. Давайте після того, як подивимося ось це найцікавіше, що у нас було у першому раунді.
А вот и это столкновение головами.
Це якраз через що пішла у суперника кров. Спокійно дихає, навіть не сідає. 10-9, 1-0.
Да, все трое отдают нашему боксеру победу. Напомним, что всего пятеро судей вокруг ринга ведут счет, но компьютерная программа выбирает только троих. Причем каждый судья не знает, чей именно результат будет отображен в результате на экране.
Так, ну до такого ми звикли, мабуть, ще у попередньому сезоні. Це ось нововведення попереднього сезону. Ну так, щоб не підраховували там жоден з арбітрів. Дійсно, всі рахують, але ніхто не знає, чий рахунок виводять. Ну, ми то знаємо, 1-0 на користь Буценка у цій зустрічі. Він попереду.
І треба так само вже рівноважено проводити цей бій далі. Знаємо, що Микола може, пам'ятаємо його виступи під час цієї, ну, будемо казати, мабуть, срібної, треба казати, команди, але вона дійсно була золота, коли нас у фіналі зарахували, не віддали нам перемогу, подарували казахам. Ось Микола якраз тієї команди, якій людина знає, що таке боксувати у фіналі.
Да, ждет атаки соперника мексиканец. Видим, хочется сработать на контр-атаке. Повыше мы видим мексиканец, руки подлинней, судя по всему. Напомним, что мексиканцу всего 20 лет, Николаю 22.
Так,
Сегодня самый взрослый, что называется, у нас боксер будет в ринге в следующей паре. Это Владимир Матвейчук. Ему 33. Тоже почтенный возраст для любительского бокса.
Ну і Буценко у другому раунді, зверніть увагу, розпочинає працювати якраз в торс суперника, в дихання, зупиняти суперника, щоб і той в атаку не поспішав. І все правильно, він чує тренерів. Микола, він пройшов збори із командою. Да і, в принципі, знає, що таке всесвітня серія боксу.
Да, старается мексиканец держаться на дальней дистанции.
Так, ну і тут недалеко від нас дівчина Миколи Буценка сидить, яка то дивиться, то не дивиться, закриває очі. Так, ну таке дивитися, звичайно, дуже важко.
Но нужно иметь, да, стальные нервы, что называется.
Ось такі нерви має Микола Буценко. Ми пам'ятаємо, що він може вигравати і програючи перші два раунди. Ось також характер є у хлопця, що дуже приємно.
Stop, hold it.
І так само, ну, грає інколи головну, насправді, роль під час цих п'яти раундів.
Stop, hold it.
Снизился немного темп по сравнению с первым раундом. Уже и Николай не так активно идет вперед, как в предыдущем раунде. Наверное, все-таки и
Ти знаєш, мабуть, і чекає якихось активних дій від мексиканця саме в нападі.
тренера ему подсказали. Нужно быть более осторожным.
Тому що поки що мексиканець лише захищається, він намагається зустрічати суперника ударом. В атаку йде лише Буценко. Зараз дізнаємося, який рахунок. Чи тут є що робити і Катману.
Обрабатывает сечку своего подопечного тренер мексиканских воинов. Ну, в принципе, такое рассечение не должно мешать продолжать бой. Гораздо было бы все хуже, если бы это была бровь.
Ну, гірше для мексиканця, не гірше для нас. Знав би, куди працювати. Ну,
Владимир Золотарев мы видим на ваших экранах.
видатний тренер Сергій Ватаманюк.
Один из первых тренеров братьев Кличко.
Ну і Сергій Ватаманюк з команди Олександра Усика 2-0. 10-9 одностайно.
Seconds out. Round 3.
Так, вигравати зараз, робити 3-0 і потім допрацьовувати. Ну, тут Миколі навряд чи щось підкажеш. Ну, тут перша зустріч так ногами будемо казати. Зверніть увагу, правша і шульга. В ринзі дуже близько одна до одної передня нога.
Да, часто наступают на ноги в таких случаях соперники. Некоторые даже делают это специально и потом тут же проводят атаку. Но это все уловки и составная, в общем-то, мастерства.
Так, це вже так, тактична формула, яку, в принципі, всі знають.
Где-то грязные приемчики, да, но ими пользуются.
Ну, а брудні прийоми, хто як не мексиканці, в принципі, якщо так згадати.
Ну, наиболее такой
Хоча, можливо, їх дуже багато у профі-боксі, тому
известный момент, это, наверное, нокаут Мэнни Пакьяо. Мы помним, когда Маркес наступил на ногу Пакьяо и провел свою пушечную атаку. И мы помним, чем это закончилось для Пакьяо. Он долго не мог прийти в себя.
щойно такий прямий, класний пройшов від Миколи Буценка, що так здалося, що мексиканець у нас ледь свою капу не з'їв. Там же, що не скажеш, що дійсно гармата від Буценка пройшла, мексиканець продовжує стояти на ногах. Подвійний джебом від Буценка знову ж таки проходить. Поки що так, начебто і є якісь дії, так, В'ячеславе, від мексиканця, але якось не у нападі, так? Більше на захист працює, третій раунд.
Да, хотя, казалось бы, для него лучше боксировать на дальней дистанции. Но и здесь у Николая есть преимущество. Все-таки он более техничный боксер. Ну и опыт выступления на более серьезном уровне. Мы слышали его регалии. Ну а вот чем он опасен. На контратаке сработал удар справа.
Так, ну і з кожним двобоєм, слід сказати, хлопці важчі і важчі. Тут вже у нас вагова категорія 56. З кожним двобоєм, як на мене, набагато реальніше побачити нокаут. Микола, Микола, Коля, Коля у залі.
Да, все может быть.
Ну и зрители, которые собрались тут в небольшом, но уютном зале Акко International.
Так, що приємно, так, нехай не Олімпійський стадіон, але вся майже 1000 глядачів сьогодні тут у Акко International прийшли підтримати українських отаманів. Ну, так само, як і ви, шановні друзі, біля телевізорів на 2+2. Ну, так само у наступну п'ятницю зустрічаємося із британцями.
Здесь же. Да, в этом же зале. Так что всех приглашаем, кто хочет поддержать наших атаманов. В следующую пятницу встреча с британскими львиными сердцами.
Та тут так, ледь не кожен місяць, ледь не кожну неділю будуть.
Да, практически каждую неделю
Кожної п'ятниці битися українці, у нас далі британці, потім Китай.
на выезде.
Так. Це буде вже цікаво. Четвертий раунд попереду, зараз дізнаємося рахунок. Ну, що цікаво, Микола Буценко і після третього раунду не сідає, на ногах залишається Микола Буценко.
Ну и, кстати говоря, многих, наверное, заинтересует встреча украинских атаманов с командой России. По-моему, эта встреча будет 20 февраля.
Так, наступного місяця. Хоча, мені здається, перша зустріч, здається, якраз на виїзді. Перша зустріч на виїзді. З Росією, ну, не буду точно казати.
Но в любом случае вы это все можете смотреть на 2+2.
100%.
Все матчевые встречи украинских атаманов.
Ну і кубінці, звичайно, ми тут, ну, принаймні у Києві, подивитися ж на них, цих кубінців, дуже хочеться. Ось, знову ж таки, на підтвердження дякуємо режисерам. Заповнений Акко Інтернешнл, який наразі підтримує Миколу Буценка. Ну, 3-0 на користь Буценка. Попереду четвертий, п'ятий раунд. Головне зараз не відпускати, так?
Да, в общем-то, уже можно продолжать работу в том же ключе, как и в предыдущих раундах. Тут нужно совершить чудо просто мексиканцу в виде нокдаунов или, не дай бог, нокаута, чтобы вырвать победу. Но это бокс, поэтому мы держим кулаки до конца, до последнего гонга.
Ну, згадуючи всі сезони, хочеться сказати, ось якраз у ваговій категорії 56 нокаути ми бачили з тобою. У нас тут сьогодні вже був нокдаун у 49, тому що казати.
Да, примеров достаточно, что нужно держать ухо востро до последнего. Чаще с дальней дистанции стал попадать Буценко. Хотя и отходит назад по прямой мексиканец.
Ну, ти знаєш, навіть, мабуть, і у четвертому раунді не дочекаємося ми таких запеклих атак від мексиканця. Всі атаки на ударі зустрічає Буценко.
Ну, в отличие от предыдущей пары, тут другая манера у обоих соперников. Больше ребята рассчитывают на прямые удары с дальней дистанции. В размены не вступают, действуют осторожно. Так что такие мы видим с двух сторон атаки одиночные, максимум двойки. Серийной работы немного, но при этом все очень напряженно.
Навіть якщо атакує мексиканець, все це він якось робить на місці, так? Не намагається гойдати Буценко, хоча, можливо, просто не виходить. В цей час все це із суперником робить Буценко. Ну, також, можливо, дійсно, і ти правильно сказав, що у першому раунді важко мексиканцю проти Шульги.
Да, как только сближаются соперники, мы видим, тут же наступает клинч. И тут приходится разнимать рефери оппонентов. Снова точная атака от украинца. Ну и очередной удачный раунд, можем уже об этом говорить. Дождемся все-таки.
Ти знаєш, наче в шахи пограв, здається, Микола Буценко. Мало ударів і пропустив, але багато влучив. Ось так намагався, як, мабуть, правильно сказати, у боксі читати суперника, так?
Да, вроде как на отходе не очень акцентированные удары, но точные. В любом случае, все это в копилку Николая Буценко. И результат должен быть соответствующий.
Мексиканець також не сідає. Головний тренер Октавіо Роблес. Також намагається чаклувати.
Ну, где-то неплохо справляется со своими обязанностями тренер, он же Катман мексиканской команды. Кровь он остановил. 10-9. Все трое судей снова отдают украинцу.
Так,
И последний раунд.
Пані та панове, останній п'ятий раунд, раунд 5.
40-36. Одностайно поки що судді віддають і бачать перемогу Буценко.
Ну а мы напомним.
Значить, це вже значить, що з калькуляторами сьогодні все добре.
Да, мы тем временем напомним, что впереди у нас еще три поединка. Весовые категории у нас становятся все тяжелее. И в следующем поединке в весовой категории до 64 килограмм выйдет Владимир Матвейчук. Один из самых Возрастных боксеров нашей команды.
Досвідчений, будемо так казати.
И в то же время, конечно же, один из самых опытных.
Бачили ми Матвійчука, пам'ятаємо, за першим сезоном. Також постійно бере участь і доходить якраз до нагород у чемпіонатах України. Я так розумію, головні заруби у нього якраз з Денисом Берінчиком.
Также мы увидим еще одного легионера в составе украинских атаманов.
Stop holding. No holding.
Это Хуршид Нарматов.
No holding. No holding.
Весовая категория до 75 килограмм. Ну и 91 килограмм наш тяжик Денис Пайциков. Это на десерт этой матчевой встречи, так что не пропустите. Все это нас ждет еще впереди. Ну а здесь осталось Буценко довести дело до конца, до логичного конца. 4 раунда за ним. И еще мы видим удачные атаки от нашего боксера. Пошел он вперед, пытается развить свой успех.
Нокаут хоче подарувати людям, які прийшли, людям, які дивляться.
Ну, мы не против, я думаю.
Так, ми лише за це, за дострокову перемогу Буценка. Вкладається як удари Буценка, що так більше на тулуб приймає цей удар
Box.
Серхіо Чіріно. Ну, таке татуювання на грудях у мексиканця. З таким боксом поки що, який він демонструє, там треба свою адресу домашню написати, щоб пам'ятати, куди повертатися. Буценко повністю з'їдає мексиканця.
Очень неплохо. Снова и снова попадает все более точные удары от украинца. Мы видим, проходят. Ну, в пятом раунде тут Коля показывает, кто есть кто, кто хозяин ринга.
No holding. No holding. No holding.
Тут уже можно где-то даже говорить о тотальном преимуществе нашего боксера, что не может не радовать. Именно на такую победу мы и рассчитывали. Осталось немного, 20 секунд до конца боя.
No holding. Stop holding.
Кстати говоря, у мексиканцев не очень много легионеров. По-моему, только один легионер в команде заявлен. Ну, смотрите, Николай Буценко, несмотря на то, что победа уже у него в кармане, до последнего, до гонга отдает все свои силы и красиво отработал концовочку, с чем мы его поздравляем.
Так, ми, мабуть, побачимо 5-0 і почуємо, дуже сподіваємося, що почуємо це від нашого колеги Сергія Бриля, який ось зовсім поруч із нами.
Да,
Зараз Сергій Бриль прийшов отримати результати. Ми поки що не бачимо. Я так розумію, Бриль вже бачить, знає результат, посміхається.
да, в общем-то, и мы знаем, наверное, результат.
Ну і так, ну давайте посмакуємо тоді цією перемогою.
Устал мексиканец, не был он готов на все 5 раундов. И вот эти пропущенные удары говорят о том, что он уже просто не успевал на них реагировать. Ноги его не слушались. Если раньше он успевал, Отходить на безопасную дистанцию, то сейчас уже нарывался на эти точные выстрелы украинца.
Ну так що, головне, так про мексиканця сказати. Ну, вижив. Вистояв, не впав. Михайло Мельник зосереджений.
Но опять же таки, молодой, неопытный.
Мельник?
Не, я за мексиканца.
Мельник у нас, хоча й молодий, але дуже досвідчений тренер. Поки що посмішку не побачимо. Ми його, мабуть, до останнього двобою лише потім. Посміхнеться нам Михайло Мельник. Зараз дуже-дуже зосереджений тренер. Такий перший його вечір після повернення до українських отаманів. Ну, важко зняти, бачимо. Рукавички Буценко. Ну так лупив суперника, звичайно, тепер важко це зробити. Так, лише сам. Ну, попереду у нас дійсно Володимир Матвійчук. Суперник у нього дуже і дуже насправді серйозний.
Рауль Гурьель.
Побачимо цього Рауля. Підказують із залу Коля та залишай вже. Ну, обличчя мексиканця зараз, що сказати, він <laughs> людина хоче додому.
Да, безусловно, он расстроен. Но, опять же таки, для него это серьезный опыт. Где-то, может, его вывело из себя это рассечение.
Пані та панове, результати цієї зустрічі. Ladies and gentlemen, the score of this bout. Judge 1, 50-44. Judge 2, 50-45. Judge 3, 50-45. And the winner by unanimous decision,
В одні ворота, так, В'ячеславе?
Так.
Микола Буценко!
Микола Буценко 2-0 на користь українських отаманів. Буценко зробив те, що від нього потрібно було, зробив рахунок 2-0, за що йому і дякую.
Да, очень хорошее начало для украинских атаманов. Напомним, что нужна еще одна победа, чтобы мы получили 3 балла в этой матчевой встрече. Но не хотелось бы не давать ни одного балла мексиканцам. Так что ждем следующие поединки.